Добрий.
Знаю, що розбудив вас. Це Оскер.
А, да, я слухаю.
Вибачайте, що 2 часа ночі вам дзвоню. Ну, такий у мене графік, бачите? Дивіться, у мене дуже багато записів. От я зараз проходжу по всім записям і читаю. Хлопці хворі, відморожені кінцівки, записати відео. Написано 115, 100, ні, батальйон. 115 батальйон, третій взвод, перша бригада, правильно?
Да.
Вот, я вибачаюсь, може, що так вам вже пізно дзвоню, ну, самі розумієте, скільки вас у мене і скільки мене у вас. От зараз добрався до вас, закриваю ваше питання. Скажіть мені, чим я можу вам допомогти?
Ну, дивіться, получается, мій чоловік заболів, и его забрали до Харькова в госпиталь. А его этих побратимів хлопців, ну, не міняють, і хлопці вже там 23-й день. Два.
Ротацію цю?
Ротації немає, ні, там відказалися одні, а другі, там багато хлопців погибло.
Це там, це де, вибачте?
Це під Бахмутом Червона, Красна гора.
Я щось дивлюся, Бахмут вообще як останнє пристанище для українців, наших пацанов.
Ну, получается, так.
Як будто вони їх там уничтожають. Хорошо, чоловік ваш де зараз?
Зараз в Харкові, в госпіталі.
В госпіталі. А, яка від мене потребується допомога? Тому що я дивлюсь, що ви написали: хлопці хворі, відморожені кінцівки, думаю, може, медикаменти треба, одяг, чи розголос, чи заява, звернення, що від мене требується?
І їм завезли медикаменти, ну, їх там подлічили. То как бы ждуть, щоб хлопців туди забрали. А скажіть, а можна якось, щоб ну, з части воїнської перевели в другу часть, наприклад, щоб були...
Там в них недовіра до комбата, я так розумію.
Ну да.
А в чому недовіра це, ну, ви мені об'ясніть, щоб я б мог ґрунтувати щось своїм зверненням. Обґрунтовувати.
Ну так, как...
Президент же ж їздив в Бахмут. Ну, мені хлопці сказали, що його і близько там не було в Бахмуті, він був в Константиновці. Бо якби він був у Бахмуті, то весь момент свого виступу перед військовими його б супроводжували вибухи. Бо там все время стріляють в Бахмуті, наскільки я знаю.
Ну там таке робиться, хлопці просто везуть, кидають там і все, і про них забувають. Практически.
Хорошо, яка недовіра до комбатів? Чого недовіра до комбатів?
Ну так комбати як? Вони їх завезли, оставили, самі уїхали, все.
Це 115 батальйон?
515, да.
515 батальйон. Угу. А як комбата звати, не знаєте?
Ні.
Їх ніхто не бачив, мабуть, я так розумію, з пацанов.
Ну там воно міняється, типа один погиб, якогось забрали в больницю, захворів. І, ну, непонятно, до кого звертатися і хто там взагалі зараз командир.
Хлопці писали якісь рапорти, звернення, що-небудь.
Кажуть, що бастували і писали, то, що їх не забирають оттуда, ротацію не роблять.
А вони можуть якесь зробити мені відеозвернення? Або рапорт написати, або звернення написати. Мені треба з чимось працювати. Я не можу говорити, одна, ну, вибачте, ОБС, одна бабка сказала, ви ж розумієте.
Ну, я понимаю.
Що я можу? Я можу зробити все, що в моїх силах, як журналіста і волонтера. Інформаційний запит як журналіст, адвокатський запит зі своїм адвокатом. Дайте мені, на підставі чого я звертаюсь до президента. Я це придумав, чи до мене звернулись, чи до президента звернулись. Понімаєте, про що я кажу?
Ну,
Дайте мені що-небудь.
бачите, там нема зв'язку, там вони їх шукають.
Ви напишіть. Ви дружина військового. Зверніться до мене як до журналіста Оскера, до президента зверніться, тільки мені звернення скиньте, будь ласка. І я поможу, хорошо?
Добре, я буду. Да.
Хочете, хоч даже відеозвернення зробіть, ще краще. Я на флешки відправлю президенту. Тільки давайте, ну, я готов, я ж нічого не приховую, я нічого не... Я готов вам допомогти, чим можна.
Добре, я буду з хлопцями.
Вибачайте, що в 2 ночі вас побезпокою, ну такий, бачите, в мене графік.
Нічого, дякую вам.
Ага, все, тримайтесь тоді на зв'язочку, дякую.
Бережіть себе, дякую.